Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто п'ятдесят дев'яте заняття, тема якого застосування тригонометричних функцій до обчислення площ. Отже, як ми можемо знайти площі фігури, якщо ми знаємо певний гострий кут? Почнемо з трикутника. Маємо трикутник А Б С. Аби знайти його площу, якщо ми знаємо хоча б один з гострих кутів, то нам необхідно помножити дві сторони між собою та на кут, що лежить між ними, і все це поділити на два. Тобто, припустимо, якщо А Б дорівнює два, А С три, а кут А дорівнює тридцять градусів, то що ми робимо? Аби обчислити площу, ми з вами два множимо на три, множимо на синус тридцяти градусів, і все це ділимо на два. Потім два та два скорочуємо. Синус тридцяти – це одна втора. Отже, три перших множимо на одну другу, це буде одна ціла п'ять десятих. Тобто дуже просто. Тепер, як знайти площу паралелограма, якщо ми знаємо а, дві його сторони та синус між ними? Припустимо, ем ен це три, ем ка це вісім. Синус шістдесят градусів між ними. То, аби знайти площу, ми маємо три помножити на вісім та на синус шістдесят. три помножити на вісім буде двадцять чотири, синус шістдесят це корінь із трьох на два. Отже, двадцять чотири на два скорочуємо, буде дванадцять коренів з трьох. Це відповідь. Тобто площа паралелограма дорівнює саме цьому. Запам'ятайте оці дві формули, і це на додачу буде до тих, що ми вже вивчили. Якщо будуть відомі певні, певні кути, то користуйтеся їми. Це дуже прості та дуже корисні формули. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.